Трагічна дорожньо-транспортна пригода у Смілі. За даними поліції, восьмого листопада на вулиці Незалежності сорокарічний водій автомобіля «Skoda Octavia» скоїв наїзд на сімдесятип'ятирічного пішохода. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. За попередніми даними, водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. Під час огляду прилад показав дві цілих тридцять вісім сотих проміле алкоголю в крові. Це майже у дванадцять разів перевищує допустиму норму. Поліцейські затримали керманича у процесуальному порядку відповідно до статті двісті восьмої Кримінального кодексу України. Автомобіль з механічними пошкодженнями вилучили та помістили на арешт майданчик. За фактом події слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої пункту один Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка перебувала у стані сп'яніння, що спричинило загибель людини. Санкція статті передбачає до десяти років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортними засобами. Поліція закликає водіїв не сідати за кермо на підпитку, адже кожне таке рішення може коштувати життя чужого або власного.